Oh yeah, the benefits of being one spirit with the Spirit of God.
Яке мені добро із того, що я знаю Бога, або яке добро мені з того, що є один дух з Богом.
Okay, or the Spirit, one spirit with the Spirit of Christ.
Або ж, е, я один дух з Духом Христа.
So you didn't join yourself to Christ, he joined himself to you.
Амен. Не а ти себе приєднав до Христа, а Бог приєднав тебе до себе, Бог приєднав тебе до Христа. Амінь.
Okay, you can't do anything good to improve anything he's done.
Амен. Ми не можемо нічого зробити, щоб покращити то, що зробив Христос. Амен.
You can just be obedient to what he says and what he set up, and then you're living in um, your life.
Амінь. Вибачте. А все, що ми можемо, це підпорядкуватися Божому Слову, приймати Боже Слово і жити за цим Словом і застосувати це Слово до нашого життя. Амен.
Okay, I, I, I'll say that now, but um, you can't, I say it now before we read that, that verse. You can't make your life any better by the things that you do by yourself.
Так. І це те, що я хотів сказати на самому початку, що ми не можемо покращити самі по собі наше життя або зробити якимось його таким дуже хорошим, без Бога.
You can only make it better by hearing what Papa says to you
Амен. Ми можемо покращувати, це як процес, наше життя тільки тим, що ми будемо слухати те, що каже Господь до нас. Алелуя.
and live it together with him
І жити разом з Богом
and the Spirit of Christ.
і з Духом а, Христа те життя, яке Він мені каже.
You, if you try to improve your life without them, you're getting out of line.
Ух ти, я не записала. І
If you're trying to, if you try or not trying to improve your life without them,
якщо, якщо людина буде старатися зробити кращим своє життя без Бога,
you're getting out of line.
то це означає, що вона виходить поза те життя, яке приготував їй Бог. Вона виходить поза Божу лінію.
And it makes you vulnerable.
Ну, а це вже буде не то життя, яке приготував Господь, а це буде таке сюди-туди життя, сюди-туди, то тут, то там, то тут, то там, то з Богом, то без Бога, то з Богом, то без Бога.
Okay, the way forward is what Papa says to you.
Амен. А ми ж знаємо, що дорога нашого життя вперед, або наш активний рух вперед відбувається тільки тоді, коли ми чуємо, що Бог каже до нас.